Доброго ранку, дітки! Діти, підкажіть, а ви знаєте, звідки береться хліб? Хліб починається з маленького зернятка. Воно росте в колоску на полі, колос зрізають, обмолочують і отримують зерно. Зерно везуть на млин, там його перемелюють, із зерна виходить білий порошок. Хто знає, як його називають? Так, борошно. Давайте подивимось, як же ж пекар е, робить хлібчик. Бере борошно, додає воду, сіль і замішує тісто. Тісто кладуть у піч, там тепло-тепло, а коли тісто спечеться, з'являється хлібчик. Фізкульт-хвилинка, як росте колосок. Зернятко спить у землі. Сонечко пригрілося, дощик покрапав, колосок виріс, вітерець повіяв. Дітки, хто пече хліб? Так, молодці, пекар. З чого ж роблять хліб? Так, із борошна. А борошно з чого роблять? З зерна. Молодці, малята, до, назу... до наступної зустрічі.